На Росії що не день, то щось трапляється. Так, вранці 7 грудня у російському місті Брянськ восьмикласниця вчинила стрілянину в школі. Як інформують пропагандисти, стрілянина трапилась в одній з місцевих гімназій. Відомо, що учениця пронесла вогнепальну зброю, з якої вистрілила кілька разів. Восьмикласниця прийшла на урок, увійшла до класу і практично відразу почала стріляти. В адміністрації міста заявили, що наразі 4 людини постраждали, ще 2 загинули внаслідок стрілянини. Одна дитина у вкрай важкому стані знаходиться у реанімації. Крім цього, також відомо, що учениця, яка й влаштувала стрілянину, наклала на себе руки. Тим часом депутат Держдуми Хінштейн повідомив, що мисливська зброя, з якої стріляла восьмикласниця, зареєстрована на батька дівчинки.